Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ну, я не знімав, але вже зробив собі маленьку хатку. Ой, як вийти? Сам не знаю, як вийти, зробив і не знаю, як вийти. Та. Ну добре, давайте перестрибну. І перестрибнути не можна. Так. Отак теж не можна. А тепер реально, як вийти з неї? Все, вийшов. У мене така маленька хатка, без даху. Так, тепер я тепер буду робити дерев'яну хатку. Вона поки що хай буде. Я йду добувати дерево. Так, йдемо добувати дерево. Павук на нас не реагує, це дуже добре. Так, може, десь є якась близько печера. А де мої речі всі пропали? У мене ж були речі. Окей. Цікаво, реально. Де мої речі пропали? Ну, тепер будемо добувати дерево просто. Ти куди полетів? Добре, просто будемо дерево добувати, а потім вже будемо речі. Чи зараз будемо дерево? Я не знаю. Ну, павук хорош впав. Так. Павук, щоб ти мене не рухав, я тебе зараз б'ю. Ти що такий агресивний? Тихо, тихо, тихо. Все, добре. Я не хочу забирати ці ока його. Ой. Так. Добре. І де є досвід? Досвід я вже забрав. Добре. Так, тепер скільки мені треба? Мені треба, ну, 4 дерева десь. І знов треба спочатку. Наступний раз я вже зроблю дах, щоб було щоб мене дах захистив. Тому що міг павук просто перелізти. Я забув про це. Так, 4 вистачить, тому давайте робимо дошки, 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 дошки. Так, потім з дошок робимо палиці. І потім робимо. Що робимо? Верстак. Перше треба було зробити, але нічого, зараз робимо верстак один. Так, дякую. Ставимо верстак. І робимо тепер дерев'яне кайло. Потім беремо це дерев'яне кайло, ой, і купаємося вниз, як завжди. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. І вже камінь є, до речі.
Так, раз, два, три. Все, вже тепер весь час камінь. Ну, ще ні, вже весь час. Це добре. Ой, тут погано, я трошки прокопався. Нічого, тепер вже буду отак копатися. Це буде моя міні-печера тепер. Так, тепер в цю сторону. Тому що тут ще земля. В цю сторону. Факели робляться з вугілля і палиць. Смолоскипи, точніше. Факели були в минулих версіях, тепер ще смолоскипи їх переіменували. Так, тут зробимо міні-бункер. <laughs> Так, все, мені вистачить каменю. Вистачить, я щось заговорився. Мені вже досить каменю. Вистачить його. І тепер робимо палиці. Де вони є? Палиці і сокиру, і кам'яне кайло. І лопату. Вона деколи згодиться нам. І тепер туди закидаємо насіння. І все. Так, що далі? Тепер можна рубати. Тепер можна піти в печеру. А зараз найкраще поїсти, бо я вже голодний. Так, свинка. О, я нечайно дерево обтисав. Ну нічого. Так, досвід забираємо. І в нас вже перший рівень досвіду, це добре. Так, і три свинини. Добре, поїмо. І є. Поїли. Так, далі що? Що далі? Я би далі заклав землею ось цей, що кріпер підірвав. Так, я би просто ось так во. Де? О. Це потрібно зламати. Ось так я би зламав. Ой, не зламав, а закрив. Так, так. Ай. Треба буде знов ламати. Так. І ось це. Ой. Мені не вистачить, напевно. Так, ой, ще. Ще раз. Спроба номер 253. Нарешті. І тепер ще три землі. Раз, два, три. Так, забираємо і вона в ну як це? В рюкзаку, ну, в іншому складі. І ми закрили цю яму, нарешті. Так, верстак. Нащо мені верстак? Ура! У мене два верстака, я дуже радий. Добре, скільки в мене берези? Трошки є.
Окей. Ну, трошки є мало. А можна трошки хатку більшою зробити? Ну, добре, тоді буде верстак на верстаку. Так краще. І робимо тепер пічку. Пічка, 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 пічка. О, є пічка. Ура! І пічка буде ось тут стояти. Все. Тепер тако йду і виходжу. Добре. Тепер треба ще трошки поїсти. Так, мені треба ще когось, щоб поїсти, ще трошки. Мені треба когось вбити, щоб ще трошки поїсти. Так, хто є? Хто хоче мені на м'ясо піти? Підніміть лапу. Так, нікого нема. От, ну, свиню, корову, будь-кого. Ну, нема. Нема, нема. О, свиня, привіт. Дві свині, добре. Одне м'яско, трошки м'яска і ще трошки м'яска. Так, все, весь досвід забрав, тут весь, тут ще трошки, добре. Так, тепер їмо свинину, хоч вона і сира, але смачна. Так, добре. А ось цю можна одну пожарити, або ні. Як буде трошки більше, то пожар ще нема змісту. Так. І корова, хочу тебе перебити. Є. Три нам випало коров'ячої яловичини. Це яловичина, так? Так. Тепер мені треба дах зробити, що я хотів. Мені треба трошки ще дерева, ну, ще берези. І мені, думаю, вистачить вже ось такої кількості. Ще шість в мене. Так, вистачить. Тепер робимо з них все дошки. І тепер робимо на півблоки. Поки що, думаю, вистачить. 12. Так. Стик. І перестрибуємо є. І це треба забрати. Ой, не а до речі, поїсти теж. Але забрати дерево потрібно. І яловичину. Так, все, можна якось це прибрати і застрибнути. Так, добре. І ставимо, хай дерево там десь ростеться. Добре, або можна його поставити. Добре. А як? А можна його ось тут? Ой, ні, тут мені не підходить. Давай рости ось тут. О, все. Тепер можна ставити на півблоки.
Ні, я хочу поставити на півблок, я не хочу, щоб ще темніло. Так, де є сокира? Мені треба. Добре, вже поспимо. Ще не можна. Ще трошки. Ой. І стрибок є. Забираємо, забираємо, забираємо все. Добре. Забрали. І тепер треба. Підстрибнув поставив. Є. Підстрибнув поставив. Є. Тепер, ой, раз. І два. Ой, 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 це вже зайве. Так, поки це зрубаємо. І ось це зрубаємо. А мені тоді потрібно буде вікно. У мене ще вікон нема. Ну, я тоді зараз добуду пісок, і поки я буду робити ще дах, він буде переплавлятися. Так, пісок весь заберу, бо мені він потрібен. Ну, тут є його багато, я його не весь заберу, тому що його тут багато дуже. Ще під тим, ось тут. Є. Зомбак. Ти зомбак? Ти зомбак. Що ви тут робите, зомбаки? Ну давайте, ходіть за мною. Ви тупі, ви зараз підете і помрете. Бо ви тупі. А, так, все. Все, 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 випливаю, зомбак. Не треба мене бити. Так. Все, давайте, ходіть. Я вас трошки від хати відведу. Блін. Я ж сам горю. Трошки від хати відведу, тому що. Давайте. Від хати відведу, щоб тут не була їхня печінка, тут не була. Це можна назвати як. Не знаю, що це їхнє, але я називаю печінка їхня. Так, і скільки нам вистачає? 11. Нам вистачить набагато скла. Все. Більше не потрібно. Йдемо. Поставимо переплавляти скло. Ну, на скло переплавлятися. Добре, що в нас є трошки дошки берези. Ставимо переплавлятися. А зараз йдемо робити дах. Так. Потрібно поставити якийсь блок ось тут. І на нього. Ой, і на нього інший. Що я роблю? Кругляк. Треба забрати ось цей. Поставити блок. О, і ось так. Хоп, хоп, хоп. Стався. Хоп і хоп. Поставили. Так, а тут вийде нам. Ой, тут вийде чи не вийде? Тут, якщо хата 5 блоків, то не вийде. А ну зараз ще скільки ще.
Я поставив доки. То ще раз, два, три. Не вийде. Не вийде, погано, що не вийде. Бо я хотів з одної сторони там порівну поставити таких штук, і з другої порівну, але воно не вийде. Так, що там трошки вже пережарилося? О, так. Забираємо все скло. Все, мені поки що більше вистачить. Ой, вистачить. Скло забрали, добре, тепер йдемо і що робимо? Панелі скляні. Так, добре. І ставимо ось сюди скля. Ой, ні. Не сюди, а сюди, там, де ліжко. Ось тут. Ставимо одну скляну панель. Добре, тепер ось тут. Одну скляну панель. І де ще? Мені ще, думаю, ось тут дві, ні, одну скляну панель. І ні, тут ні. І все, думаю, мені поки що вистачить. На цьому ми будемо завершувати. Дах я зараз дороблю, покажу вам наступні серії. А завтра буде Roblox. На сьогодні всім па-па-па-па.